Ось скільки київське «Динамо» заробило в Лізі Європи у сезоні 2024-2025 років. Білосині гарантували собі 4 мільйони 310 тисяч євро за потрапляння до групи Ліги Європи, 4 мільйони 290 тисяч за вихід до плей-офф Ліги Чемпіонів. Мається на увазі, коли вони грали кваліфікацію і не змогли її пройти, тоді потрапили в групову стадію Ліги Європи. Далі вони отримали маркетингових виплат 3 мільйони 420 тисяч і поки що лише 80 тисяч за місце. Разом 12 мільйонів 100 тисяч євро. Захисник Борнмута Ілля Забарний увійшов у п'ятірку українців за кількістю матчів в АПЛ. Матч із Крістал Пелас став для українця 60-м у чемпіонаті Англії. Лідирує в цьому списку Олександр Зінченко, на його рахунку 136 матчів, 76 за Манчестер Сіті та 60 за Арсенал. На другому місці Віталій Миколенко, на його рахунку 90 матчів. На третьому місці Олег Лужний, за Арсенал 75 матчів, за Вулвергемптон 6 матчів, ітого 81 матч в англійській прем'єр-лізі. На четвертому місці Ярмола, на його рахунку 66 матчів, всі за Вест Хем. На п'ятому місці Ілюха Забарний, 60 матчів за Борнмут. Офіційно Криштіану Роналду став найкращим гравцем Близького Сходу 2024 року за версією Globe Soccer Awards. Зазначимо, що португалець досі не виграв жодного командного трофею в Ан-Насрі. Також Криштіану дав свій коментар на рахунок того, хто, на його думку, повинен був виграти золотий м'яч 2024 року. Він сказав, що це повинен був бути Вінісіус Жуніор. Манчестер Сіті в рідних стінах не зміг перемогти команду Віталія Миколенка Евертон, зігравши внічию 1-1. І ось як цей результат прокоментував головний тренер Манчестер Сіті Пеп Гвардіола. Це дуже хороша гра з нашого боку проти такого суперника. І спори до атаки і оборони. Ми багато разів били за меж штрафного майданчика, але не змогли досягти бажаного результату. Зараз потрібно відновитися та зіграти наступний матч із найкращим настроєм. Головний тренер Ліверпуля Арне Слот прокоментував боротьбу за чемпіонство на прикладі кризи Манчестер Сіті. Якщо ви давно у футболі, як ці гравці або я, тоді ви знаєте, що за 20 матчів до кінця ви не дивитеся на це таким чином. Попереду ще так багато випробувань. Лише 2 місяці тому ми були в одному очку позаду Сіті, і подивіться, що трапилося з ними в плані травм, невдач і дискваліфікацій. Це може трапитися з будь-якою командою.
Поки що ще занадто рано святкувати, але, звісно, нам приємно бути в цьому становищі. Ми знаємо, що здатні на це. Але я не думаю, що нам буде легко здобути будь-яку з своїх перемог. Складно перемагати, коли всі ваші гравці доступні, не кажучи вже про те, що впродовж сезону трапляються травми і дискваліфікації, тому ми рухаємося. На відомому порталі Transfermarkt знизилася ціна на Віктора Циганкова та Андрія Луніна. Український вінгер Жирони Віктор Циганков подешевшав з 30 мільйонів до 22, а український голкіпер мадридського Реалу Лунін подешевшав з 25 до 20 мільйонів євро. Атакуючий півзахисник лондонського Челсі Кол Палмер побив клубний рекорд за кількістю голів за один календарний рік. Рекорд тримався з 2001 року, тоді його встановив Джиммі Флойд Хассельбанк. Суд відхилив заяву Барселони на реєстрацію Дані Ольмо. Якщо Барселона не зможе зареєструвати гравця до 31 грудня, то гравець може піти зимою безкоштовно. Французький захисник Барселони Жуль Кунде встановив світовий рекорд в історії футболу, тим самим провівши рекордну кількість матчів за календарний рік, а саме 70 матчів. Це найбільша кількість поєдинків в історії футболу, яку зміг відіграти один гравець за один календарний футбольний рік.